Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Скоро буде найулюбленіший період всіх школьників, студентів. Це перше вересня. Знаю, як всі не люблять осінь, оцю депресію. Я особисто люблю осінь за те, що тоді вже не таке пекло на вулиці, тому що я цю жару взагалі не переношу. У нас зараз тридцятиградусна жара. А взагалі в цьому відео я хочу вам показати дуже швидкий макіяж в школу, в універ, на роботу навіть, якщо забажаєте. Це не буде так багато продуктів, тому якщо у вас немає так багато фінансів, як у підлітка, вам ці всі продукти підійдуть. Тому сідайте зручніше, це відео буде для вас дуже корисним. І ми починаємо. Перш ніж почати наш весь макіяж, потрібно добре зволожити шкіру. У мене буде ось такий кремчик від Eveline, але набагато краще, якщо у вас буде ес пі еф. Ну, я наче нікуди не буду виходити, тому просто зволожу звичайним своїм кремом. Він такий жирненький, дуже приємний, і його потрібно зовсім трошечки. Особливо, якщо у вас жирна шкіра, він вам підійде. Потрібно, щоб ваша шкіра була добре підготовлена до макіяжу. Взагалі, знаєте, я хотіла сидіти в кадрі в такому светрику, щоб з нього виглядала сорочка, зробити якусь красиву зачіску, але у нас тридцятиградусна жара, і я просто зараз і так варюся, і без цього сиджу на холодному коврику, щоб більш-менш було якось, ну, знаєте, холодно. Ще й закрите вікно, і я просто не знаю, це просто якесь пекло. Тому я одягла таку якусь кофточку, яку вдягла під школу і в універ. І заплела такі косички. Не дуже люблю косички, але не знаю. Для мене це така стереотипна шкільна зачіска. А ще я трошки не відчуваю своєї губи та підборіддя, вона може себе трошки, ну, странно поводити, тому не звертаємо уваги. Щоб вирівняти тон шкіри, я рекомендую взяти бі бі крема. Вони не такі перекриваючі, більш зволожуючі, більш такі непомітні на шкірі, ніж тональні крема, тому будуть протягом дня краще відчуватись на вашій шкірі. Якщо у вас присутні на шкірі висипання, то я вам раджу двофазний продукт від Patricia Ledo. У нього з одного боку такий зелений перекриваюча база, а з іншої сторони тональний крем. І це виходить таке дуже класне комбо і якраз перекриє ваші почервоніння на шкірі. Так, у мене ось такий бі бі крем від Elan Pro у сто другому відтінку. Такий він у мене тепленький. Ось так от наношу. Ой.
Можна його зовсім небагато. Я яка нанесла пів кіло цього засобу. А ще буде дуже класний ефект, якщо ви ось такі тональні крема е, змішаєте з кремом, і це виходить дуже зволожуюча база, яка ще й класно буде перекривати. Це якщо ви таке хочете прям невагоме покриття. Так, і я ще заходжу на зону під очі, тому що консилеру у нас не буде. Він і так добре справиться, наш бі бі-крем, з цією задачею. Цей бі бі добре тушується і так е, непогано перекриває, на, на мій погляд. Взагалі, косметикою я користуюсь давно, і перший мій такий перекриваючий засіб був бі бі-крем від Garnier. Боже, ви не уявляєте, <laughs> який же він був поганої якості. Особливо, коли пару місяців ним покористуєшся, і з нього вже виділяється якась сироватка, чи що це таке, я не знаю. І він береться такими комками. Він ще був для мене затемний, боже, це, <laughs> це був жах. Ну, звичайно, я в косметиці не розбиралась, в інтернеті ще не так це все поширювалось, ну, тобто не було такої загальної інформації. Особливо для мене підлітка, я в цьому взагалі не шарила. Я його наносила в основному під очі. І ви уявляєте, тональний, <laughs> темний тональний крем під очі, це жах. А ще я не знала про існування спонжиків, напевно, роки два назад тільки почала ними користуватись, до цього користувалась тільки пальцями, розтушовувала і думала, боже, як можна взагалі спонжем користуватися? Тепер думаю, як можна це все було пальцями <laughs> розтушовувати. Ось так от змінюється думка про косметичні засоби. Щоб ще додатково вирівняти тон, я рекомендую не прозорі пудри, а такі з відтінком. У мене така від Ламель у чотириста першому відтінку. Мій особистий лайфхак. Якщо у вас є якісь е, прищички, висипання, то беремо просто якийсь маленький пензлик, можна пальчиками, але краще все рівно брати пензликом. Ось так от трішечки набираємо. Так, знайду, де у мене є висипання. Висипань в мене немає, тому просто покажу, як це працює. Наприклад, моя ось ця родинка, як це правильно називається. Ми ось так от обережно прихлопуємо, ось так от прихлопуємо. І ділянку навкруги обережно розтушовуємо, не торкаючись самого висипання.
І тоді він буде на вашому обличчі менш помітним і не потрібно використовувати там мільярд консилерів і тому подібне. Просто ось так от пудрою трішечки пройшлися, і воно менш помітне. Ну, звичайно, ви ніяк його повністю не перекриєте, але зробити його не таким явним можливо. У мене вона ще така пудра <laughs> в такому плачевному стані. Я беру ось такий свій великий пензлик, беру ось так от, залишки прибираю і наношу, якщо чесно, на все обличчя. Якщо мені потрібно якесь сяйво, я його просто краще додам хайлайтером. Та й тим паче в таку спеку, в перше вересня теж буде спека. Трішки сяйво з'явиться у нас натурально, тому краще зматуватись повністю, як я роблю це я. І не буде у вас ніяких проблем. О! Знаєте що? Я забула, що в мене кремові рум'яна. Ладно, тоді я вам просто їх покажу, а сама використаю сухі. Щоб додати свіжості на ваше обличчя, я раджу використовувати, ну, звичайно, рум'яна. Можете використовувати будь-які. Е, дуже класно розповіла одна дівчинка, я прикріплю посилання на її відео в описі. Вона там дуже класно розповіла, е, які вам саме потрібні рум'яна, рідкі чи сухі по вашому типу шкіри, а який відтінок навіть. І от я зрозуміла, чому мені так подобаються персикові рум'яна, тому що в мене теплий підтон шкіри. Якщо ви така більш світліша і більш така блондиниста, то вам підійдуть холодні відтінки. У мене з теплих є від Lovit мої улюблені, а такі більш холодні я раджу вам від Essence. У них така, така класна пуховочка, дуже зручна, типу аналог Charlotte Tilbury. Як я могла забути, що в мене рідкі рум'яна? Дуже мені подобаються ці рум'яна, вони такого персикового красивого відтінку. І я про них зовсім забула. А ще, щоб зекономити час, можна використовувати мультитаскери. Вони від Girl Wood. Їх можна наносити на щічки, на очі, на губи, тим самим замінюючи аж три продукти і економлячи час. Трішки змінився кадр, тому що цей коврик, на якому я сиджу, вирішив кудись поїхати від мене. Тому я візьму ось такі свої улюблені рум'яна від Elen Pro в кольорі персик, якраз те, що я казала, тому що, що вони мої улюблені, тому що вони мені найбільше підходять за моїм кольоротипом шкіри. Такими спочатку прихлопуючими рухами наношу рум'яна.
А потім вже розтушовую. Можливо, в камері не так видно насиченість цих рум'ян, але в житті вони виглядають дуже делікатно, дуже освіжає шкіру. Саме такі персикові відтінки. І ще залишки наношу на носик, на лоб і на підборіддя, щоб наша шкіра не виглядає уж дуже якоюсь блідою. У мене є три варіанти, що можна нанести на ваші очі. Перший варіант – це нанести коричневі відтінки у куточок, у зовнішній куточок ока, а внутрішній трішки світліший, і вийде такий типу контурінг наших очей. Другий варіант – це просто нанести якісь блискітки. В моєму варіанті це ось такий вологий хайлайтер від Elen Pro, він такий дуже делікатний, і в нього не окремі часточки, а такі більш вони цільні. І третій варіант – це нанести таку малесеньку стрілочку, але, звичайно, не всі люблять стрілки, не всі люблять їх фарбувати. Ну, просто так от взяти і так чик, і все. І така вийде малесенька стрілочка і зробить вам такий ляльковий ефект. Такий ефект робить Хейлі Бібер у своєму полуничному макіяжі. Але саме зараз я хочу нанести ось такий хайлайтер. Беру його зовсім трішечки і ось так от наношу. Ой, щось я забагато нанесла внутрішній куточок ока. І на друге. На друге якось в мене вийшло більше нанести. Ось бачите, вони такі не відокремлені, ці блискітки, а такі суцільні. Це виглядає якось більш охайно, мені здається. Не знаю, як вам. Брови. Я не оформлюю свої брови в реальному житті, вони в мене залишаються в одному стані. Але для такого швидкого макіяжу я вам раджу кольорові гелі просто отак от зафіксувати, відразу профарбувати і все, і до побачення. Ну, звичайно, фарбуйте брови як вам зручно, чи олівчиком, чи прозорим гелем, чи милом, чи гелем, коротше, чим хочете. Я раджу все ж таки кольоровим гелем, щоб це було набагато швидше. Щоб швидко профарбувати вії, я вам раджу брати відразу хороші туші, або від е, мене от Elen Pro, Catrice, Lamel, або всіма улюбленими Maybelline, які я ну, не дуже полюбляю, або ще від Eveline. А якщо у вас буде ще коричнева, о, це взагалі таки буде дуже натуральний ефект. У мене була від, ну і є точніше, від Color Intense, а, їхні кольорові туші, але не розумію, чому їх всіх так люблять, тому що А мої вії вони взагалі не профарбовують. Звичайно, на ринку немає таких альтернатив кольорових тушей, як у Color Intense. Але ж їх можна було зробити набагато якіснішими, тому що вони коштують, ну, от, наприклад, як ця від Elen Pro, але вона, ну, набагато краще фарбує вії, чим ось ці кольорові. І в них просто така якась щіточка, яка мало набирає самого продукту. Може, через це вони погано профарбовують, не знаю. Але дуже класні, дуже класна коричнева туш у Eveline. Varieté, здається, називається. От я раджу до неї приглянутись. Я хочу взяти ось таку від Ламель. Вона на об'єм. Звичайно, я вам раджу краще на подовження, але це вже за бажанням і дивлячись ще, які у вас вії. Якщо у вас, наприклад, довгі, то краще використовувати, напевно, на об'єм. Якщо у вас такі маленькі, як у мене, то втомилась. На подовження. Але я хочу взяти ось таку на об'єм. Коли я ходила в школу, то я використовувала ось такі, знаєте, жовті туші від Maybelline. А ще в мене була така синя, боже, вони досі продаються, це прям моє дитинство. І вони коштували, ну, взагалі копійки. А ще в якості тіней я використовувала палетку від Color Me. Там були відтінки зелені, коричневі, бежеві і такі ще близькі такі були світлі. Ну, звичайно, використовувала тільки бежевий і світлий. І ця палетка також досі продається. Боже, це така ностальгія для мене. Так, ось хвилина, і я вже нафарбувала вії. Ну, одну точніше. Одне око. Тепер профарбовую інше око. Треба, щоб була така прям хороша туш. Пару раз наніс і все, і забув про ці вії, а не щоб потрібно було півчаса сидіти, вмальовувати ті вії, як у мене було з Color Intense. Вибачте. Ще я полюбляю фарбувати нижні вії, це не обов'язково. Вибачте, я ще трішки припудрюсь, тому що у мене тут в кімнаті нереально спекотно через те, що у мене закрите вікно, щоб не було чутно машини. Боже, це, це... Я взагалі жару не переношу, не можу її терпіти. Тиск відразу падає, я просто труп, овоч. Взагалі нічого не хочу робити і жити на цьому світі. А ще коли в тебе в квартирі немає кондиціонеру. Плак-плак. І навіть вентилятора немає. На губи. На губи у мене є багато варіантів, що можна нанести. Можна нанести просто бальзами на губи, якщо ви любите, ну, нічого не любите на губах, просто їх зволожити і на цьому все. Або взяти такий бальзам з відтіночком.
Ось це від Elen Pro. Він такий не дуже пігментований, такий дуже делікатно виглядає. Можна його використати. Або можна використовувати тінти для губ. У мене є ось такого ягідного відтінку, більш такого, можна сказати, натурального під губки. І є в мене бальзам тінт від Color Intense, і я хочу використати саме його. Знаєте, він так пахне класно, таким... Є такі чупа-чупси, я не пам'ятаю, з яким смаком. От воно мені пахне так. О, прям моє дитинство. Все, коротше, тут про моє дитинство, ностальгія. Він буде і зволожувати, і надавати відтіночку, ще й тінтований. Ну, коротше, це такий, звичайно, не дуже натуральний ефект, але кого це хвилює? Або ще як альтернативу можна наносити олійки. У них теж такий е, непомітний відтіночок і буде виглядати натурально. Ось це всі продукти, які я вам показала. І такий макіяж у нас вийшов. А тепер я хочу це все змити і нафарбуватися на час. І хочу подивитися, скільки часу у мене це займе. Дуже цікаво, тому я пішла змивати макіяж. Я вже змила свій попередній макіяж, знову наношу свій зволожувальний крем. І на цей раз я хочу нанести свої рідкі рум'яна від Love It і показати, як вони будуть вже виглядати. Так, у мене тут стоїть ноутбук з секундоміром. І раз, два, три. Я не буду сильно спішити, щоб показати взагалом, скільки це займе часу. Так, і... А, стоп! І весь мій макіяж зайняв чотири хвилини сорок три секунди. Ну, не класно, коли ти так мало витрачаєш часу на макіяж школу, універ і навіть на роботу, коли ти не маєш багато часу, але хочеш гарно виглядати. Можливо, на камері буде погано видно рум'яна від Love It, але вони присутні. Так, зазвичай чомусь Чомусь камера з'їдає колір саме рум'ян. І завжди, коли я знімаю відео, їх погано видно, хоча в житті вони прям такі яскраві, красиві, підкреслюють всі мої риси, ну, коротше. Вони тут є, якщо що. І на цьому все. Я сподіваюся, вам це відео було корисним. Ви для себе щось підкреслите, візьмете у користування. Особисто для мене це відео було ну зовсім неочікуваним. Я не думала, що мій макіяж займе так мало часу. Я думала, якщо чесно, десь приблизно десять хвилин. Але ну не п'ять хвилин. Тому я хочу вам побажати терпіння у навчанні, тому що я знаю, яке воно непросте, яке воно неулюблене. Я вас розумію, чесно. Я сама закінчила універ два роки тому, а школу шість. Да, шість років назад. А саме головне, бажаю вам хороших оцінок. Ну і на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Переходьте в мій Instagram, Tiktok, а також YouTube Shorts. Я там знімаю багато цікавих коротеньких відео. І бажаю вам гарного дня!